Здравствуйте, люди мої дорогі. Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третій рік. З вами я, Олександр, як завжди. <clears throat> Сьогодні знову у нас нічка видалась не тиха. От. Знову не дали нам поспати, коротше говоря. Своїми ракетами і шахідами закидали Україну. Ну і основна маса, естественно ж, прилітала, ну, в нашу територію, то есть Дніпропетровську область. Ну, по крайней мере, на карту, на, на карті, на якій нам давали понять, именно саме більше вибухів, мол, було у нас тут. А так вся Україна була, ну, повністю красна, да, то есть везде повітряна була тривога. Ну, коротше, з трьох часов ночі я проснувся, якщо чесно. Я проснувся лично від дуже великого такого гучного взриву, да. От, потім, ну, ми з Танею проснулися, а Тая, оказується, до цього вже не спала, бо були вже якісь вибухи до цього. Тобто ми ще крепко спали, виходить. <clears throat> От. Ну, а потім участилися ці вибухи, і ми перемістилися в тамбур. Потім почало сіріти, вроді би почали казати, що вже жовта зона, мол, туди-сюди, мол, можна вже потихеньку заспокоїтися. Але тривога повітряна продовжувалася. Тобто сьогодні взагалі вона ночі була десь три з половиною часа. Ну, це немало насамперед. І тут уже я розслабився. От, пішов, так скажем, віддихати далі. Ну, понятне діло, що сна вже нема ніякого, вже крутишся, дивишся новості заодно ж. Понятне діло, чую, що і в будинкові люди на етажах шевеляться. Воно після такого, я вам скажу, адреналінчика дуже швидко ви не заснете. От. Коротше, до утра практично ми і не спали вже. Крутилося тут так, та, тут таке. Ага, і значить, тільки я почав назад же ж віддихатиме, обратно серія вибухів. І такі гучні, там, де я вже і зняв е, відео попереднє, що є на моєму каналі. Це було друге відео, тому що я думав, ну, не буду показувати, що тут. Думаю, може воно там одиничне, да? Але ні, вони постійно нас закидують ракетами, шахідами. І це все вони в місті роблять. Ракети летять в місті з шахідами.
От. От учора, допустим, ночі не було у нас повітряних тривог. Ну, це не показатель. Я щось думав, що вони по областях наче взялися, да? Спочатку одну область, на другий день другу область, третю. Ну, вчора, оказується, бачите, Київ. Хоча практично вся теж Україна була красна. Я не знаю. Що за нелюди, я не можу понять. Мені вже просто тварі. Просто тварі, я не знаю. Обидно. Це вже не та війна, що була колись, що десь фронт є. Зараз, бачите, ракети літають, як ніяк. Ну, а потім я вже пішов після другого обстрілу, да? Ну, це все воно все в місті в цілому. Потім пішов, вам відзняв з вікна туман. От, зараз подивитесь, кстати. Туман. Давно не було туману. Отакий був туман, короче. О, та він і зараз є. Ну вже не такий великий. Вже не такий. Не такий великий. Так що, друзі, отакі новини у нас. От. Неважні, так скажем. І день пропав, виходить. Будемо обратно ходити, як сонні мухи. Ну, головне, що все обійшлося. Ну, опять-таки, повністю, що там було, куди летіло і чи прилетіло, інформації в мене немає. Ну, я ж, бачите, об'єктивно вам кажу так, як воно є, те, що я знаю. То в мене інформації по поводу ще немає. Та воно і нас не сповіщають. <laughs> А якщо навіть і сповістять, то процент правди там тільки один, і то під вопросом. Ну що ж, всім гарного дня, тихого головне. Це дійсно. Кажу від серця. Реально.
Хочеться вже миру, миру, покою і тишини. Не дай Бог комусь таких сусідів, люди добрі, я не знаю. Це ж... Це жах. Я не знаю. Всім гарного дня, позитивного дня. Незважаючи на все, ми двигаємося вперед. Все буде добре. Буде мир обов'язково і вже скоро. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. Пока-пока.